Ботанік брудно використовує красунь на камеру, щоб порадувати свою маму. Вітаю! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підписуватися на канал та підтримувати вподобайкою. Сьогодні ми розберемо сюжет романтичного фільму жахів 2017 року під назвою «Хто спостерігає за Олівером?». Олівер – скромний і закомплексований молодий чоловік, який переїхав жити з США до Таїланду. Прийнявши пігулку і діставши ноутбук, він зв'язується з матір'ю, яка контролює кожен його крок. Жінка рада бачити Олівера і запитує, як той облаштувався. Водночас вона не надто задоволена дрес-кодом хлопця і просить виправитися під час наступного відеодзвінка. Наступного ранку Олівер починає доросле і самостійне життя далеко від матері. Будучи педантом, він приводить себе до ладу, чистить взуття і вибирає ідеально випрасувану сорочку для того, щоб вийти на прогулянку. У якийсь момент Олівер помічає на порозі будинку кішку і проганяє її, але незабаром шкодує про це, адже хотів би погодувати тварину і подбати про неї. Пізніше сором'язливий очкарик йде на прогулянку зі стареньким фотоапаратом. На особливу увагу хлопця заслужив парк атракціонів, де він облюбував лавочку і спостерігає за життям інших людей. Увечері Олівер вирушає до найближчого бару і з цікавістю розглядає дівчат. Поговоривши сам із собою і продумавши план підкату, хлопець звернув увагу на самотню татуйовану красуню, яка випиває на самоті. Вона відшиває очкарика, адже не настільки п'яна, але він запрошує її в гості, обіцяючи заборонені речовини. Дівчина погоджується, адже не проти весело провести час і трохи підбадьоритися. Опинившись у Олівера вдома, вона отримала очікуване і встигла прийняти порошок, як раптом зрозуміла, що хлопець її обдурив. Виявилося, що скромний очкарик – справжній психопат, і замість веселого вечора на дівчину чекає справжній кошмар. Зв'язавшись з матір'ю, Олівер свідомо накачав дівчину снодійним і прив'язав її до столу. Мати хлопця любить спостерігати за чужими стражданнями і змушує сина скористатися беззахисною дівчиною. Зробивши свою брудну справу, Олівер із ножем в руках вбиває нещасну, чим тішить свою божевільну матусю. Закінчуючи розмову, жінка попросила сина бути більш стриманим, щоб наступного разу видовище не було таким короткочасним. Після відеозв'язку з матір'ю Олівер вибачається перед дівчиною, хоч їй вже й байдуже. Він змушений робити все це, адже мати змушує його і тримає в їжових рукавицях. Хлопець давно хотів би припинити злочини, але не в силах перечити літній жінці. Трохи згодом Олівер позбувається доказів, змиваючи кров з підлоги та стін. У ванній кімнаті він за допомогою пилки та інших підручних інструментів розправляється з тілом дівчини, після чого відносить пакети на задній двір і топить їх у бочці з кислотою.
Наступний день нічим не відрізняється від попереднього, за винятком того, що тепер у Олівера з'явилася кішка, яку він зобов'язаний годувати. Прогулявшись містом, хлопець вирушає в парк і займає ту саму лавку, що й завжди. У якийсь момент на нього звертає увагу дівчина, що прогулюється неподалік, і вирішує познайомитись з сором'язливим очкариком. Вона розповідає йому про свої сни і змогла зацікавити Олівера неординарною розповіддю. Незважаючи на це, він дотримується звичного графіка і, не попрощавшись із знайомкою, йде додому. Після повернення Олівер роздягається, вживає пігулки і зв'язується з мамою, щоб утішити її самолюбство. Жінка сьогодні втомилася і не в настрої, тому їхня розмова була короткою. Остаточно позбуваючись доказів, Олівер виловлює кістки останньої дівчини з бочки і складає їх у пакети, які топить у річці неподалік. Трохи пізніше він малює картини, які відволікають хлопця від його брудних справ. Згадавши про важке дитинство, Олівер розповідає кішці, що його батьки були справжніми монстрами. Одного разу батько підпалив сина, і мати врятувала його, убивши свого чоловіка. Відтоді він завдячує матері життям і не сміє їй перечити, хоч і мусить стати таким самим монстром, як вона. Наступного ранку Олівер знову зустрічається з чарівною незнайомкою і дізнається, що її звуть Софія. Дівчина знову розповідає про свої сни і проявляє інтерес до хлопця. Його зачіска їй не подобається, тому Софія розтріпала волосся Олівера, зробивши його зовнішній вигляд менш убогим і жалюгідним. Повернувшись додому, хлопець вирішує поговорити з матір'ю і запитує її про сни, але роздратована жінка посилає його і передчасно закінчує бесіду. Чергове побачення з Софією почалося з того, що дівчина порадувала Олівера чудовим браслетом. Закоханий і одурманений красою дівчини, Олівер готовий йти за нею куди завгодно. Порушуючи свої правила, він проводить час із Софією, катаючись на катамарані. Це було прекрасне побачення, під час якого Олівер розуміє, що більше не хоче вбивати дівчат і готовий до початку нового життя. Увечері він репетирує перед дзеркалом діалог із мамою, у якому він хоче розповісти про свої почуття і відмовитися від насильства. Незабаром Олівер віддзвонюється з матір'ю і з перших хвилин стикається з її агресивною реакцією на те, що відбувається. Мати обурена зачіскою сина, браслетом на його руці і тим, що він усе ще одягнений. Жінка буквально зациклена на Олівері та за відсутності дівчат змушує його займатися рукоблудством під камеру. Не отримавши достатнього задоволення, мати змушує сина вирушити на пошук якоїсь азіатки і дає йому кілька годин на те, щоб вирішити проблему. Олівер не може перечити владній жінці і знімає дівчину легкої поведінки з відповідною зовнішністю.
Він демонструє матері оголену красуню, після чого знову робить свою брудну справу їй на потіху. Під час наступного побачення Софія помічає, що Олівер якийсь пониклий і зовсім без настрою. Вона намагається поговорити з хлопцем, і той зізнається, що у нього жахлива мати, і він втомився від її контролю. Софія прекрасно розуміє, що таке моторошні батьки, адже вона росла в секті та звикла до страждання. Сім'я, як і раніше, намагається контролювати її життя і казати, що їй робити, але дівчина прагне незалежності і сподівається знайти щастя поруч з Олівером. Хлопець розуміє, що він жахливий і негідний такої красуні, а тому тікає, не здогадуючись, що Софія вирішила за ним простежити. Увечері Олівер трохи запізнюється на відеозв'язок з матір'ю і забуває випити пігулки. У розмові з матір'ю він зізнається, що закохався в дівчину і більше не хоче вбивати. Матір обурюють подібні заяви, адже вона єдина, кому він потрібен. Вона впевнена, що Софія втече від нього, якщо дізнається, що Олівер психопат і вбивця. Знову підкорюючи сина собі, мати змушує його привести кохану дівчину додому і вбити її у неї на очах. Олівер погоджується і поспішає в найближчий бар, щоб зняти якусь красуню і представити її Софією. Тут він відчуває напад галюцинацій і розуміє, що не може адекватно познайомитися з дівчиною, тому дістає з кишені пачку доларових купюр. Одна з відвідувачок повелася на гроші і погодилась вирушити до нього в гості, не підозрюючи, чим це для неї обернеться. Олівер почав божеволіти і втрачати контроль над собою через те, що не випив таблетки. У якийсь момент він із тисаком напав на дівчину і після розмови з матір'ю добив поранену незнайомку, позбавивши її мук. Наступного дня Олівер і Софія знову зустрілися в парку. Хлопець у пригніченому настрої, а дівчина розповідає свій черговий сон, в якому бачила його з коханкою. Олівер каже, що це неможливо, і Софія з ним згодна, адже вчора весь вечір стежила за хлопцем. Побачивши його в обіймах іншої, вона хотіла вбити їх обох. Але потім Олівер втопив частини тіла дівчини в бочці з кислотою, і Софію навіть це порадувало. Її не лякає те, чим займається хлопець, і вона готова прийняти його, адже не уявляє життя без нього. Крім того, Софія розуміє, як близькі можуть керувати твоїм життям, і входить в скрутне становище хлопця. Після чергового побачення Олівер вирішує покінчити з колишнім життям і не відповідає на дзвінки матері. Наступного ранку він поспішає на зустріч із Софією, але дівчина не з'являється в парк. Увесь тиждень Олівер чекає на неї зранку й до вечора, але Софія не приходить на побачення. Важко переживаючи це, хлопець впадає в депресію, почувається зрадженим і обдуреним. Незабаром він втрачає контроль над собою і знову телефонує матері, щоб розповісти про те, що Софія його кинула. Владна жінка нагадує синові про те, що вона єдина, хто його любить, і навіть вбила свого чоловіка.
Заради того, щоб врятувати Олівера. Розуміючи, що він нікому не потрібен, крім матері, психопат в окулярах знову береться за свою брудну справу. Щодня він приводить додому наївних і довірливих дівчат, яких вбиває на очах у мами, щоб зробити їй приємно. На порозі будинку Олівера з'являється Софія. Її абсолютно не лякає хлопець у закривавленому фартусі з пилкою, адже вона кохає його і хоче бути поруч із ним. Софія пропала через рідних, але їй вдалося втекти, бо кохання сильніше за кайдани. Мати Олівера бачить те, що відбувається, і вимагає вбити дівчину, але син не піддається її вмовлянням і закінчує відеозв'язок, закривши ноутбук. Пізніше пара займається коханням поруч із тілом вбитої дівчини. Здавалося б, усе гаразд, але через деякий час у Олівера закінчуються таблетки. Під час чергового нападу він дзвонить матері і підкоряється їй. Знову ставши одержимим, Олівер хапається за ніж і вбиває кохану Софію. І на цьому фільм закінчується. Дякую за увагу! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, а також тиснути на колокольчик для подальших сповіщень.